Цього разу учасники тихого аукціону представили вироби з глини, жіночі прикраси, солодощі, портрети відомих жінок, окремі дизайнерські жіночі речі, а також сертифікати на косметичні послуги, романтичні вечори, фотосесії відомих житомирських фотографів. Усі лоти на аукціон було передано авторами безоплатно.
Ідея спочатку прийшла в художника, коли він сказав, що давайте намалюємо картини і продамо їх на аукціоні. Ось, і в процесі того, як ми почали готуватися, шукати бажаючих, які б хотіли би, щоб їх намалювали, ми вирішили, що можна його розширити і ще назбирати різних лотів.
Крім аукціону, відбулась благодійна лотерея. А у вечірній частині аукціону показ колекції «Козачка», що присвячена річниці подій на Майдані та всім українським жінкам, які брали участь у Революції Гідності українського дизайнера Анни Козак.
Украинские женские образы необычайно богатые, необычайно живописные. Не будет ни одной вышиванки в нашей коллекции, но в нашей коллекции будет Сумна Катерина, в нашей коллекции будет лирична Мавка, Роботяща Одарка. У нас будут очень интересные глубокие женские образы украинские. Конечно, они будут все стилизованы.
Покупцем лоту ставав той, чия пропозиція була найвищою. Саме така організація благодійного заходу дала можливість розпродати майже півсотні лотів, а житомирянам допомогти тим, хто цього потребує.
Подарунок робиш і гроші віддаєш військовим.
Ситуація в Україні дуже складна, і така акція шоколадної майстерні, вона дійсно гарна. Буде допомагати нашим хлопцям. Це прекрасно.
Це, по-перше, допомога, а по-друге, це якби для себе якісь речі.
На загалі вирішено, виручені кошти спрямують на потреби Житомирського військового шпиталю.
Сьогодні є така потреба, що кімната для психологічної реабілітації, на її ремонт потрібно близько 15 тисяч гривень. Також є там вікна, не завадило би їх замінити і ще деякий ремонт робити.